Ну що ж, друзі, в Україні встановлено новий прожитковий мінімум, який становить сім тисяч гривень. За підрахунками Міністерства соціальної політики, цього достатньо, щоб громадянин України комфортно прожив місяць. Отже, за підрахунками, для, на їжу потрібно всього три тисячі сімсот гривень. На непродовольчі товари потрібно тисяча двісті гривень. На платіжки по комунальних послугах потрібно дві з половиною тисячі гривень. І на зв'язок потрібно шістдесят сім гривень, якщо не помиляюсь. Хоча я не знаю, де є такі дешеві тарифи і в яких операторів. Тому що, наприклад, в Київстару, здається, найдешевший тариф коштує сто п'ятдесят гривень. І виходить, що Міністерство соціальної політики живе десь у паралельному світі, поза межами нашої реальності, і не розуміє, скільки коштів потрібно громадянам України. Як, друзі, вважаєте, чи достатньо суми в сім тисяч гривень для того, щоб громадянин України міг комфортно прожити цілий місяць? Діліться своїми думками в коментарі.